Щойно вийшов зі співбесіди в Вармінсько-Мазурському відділі справ іноземців. Чому була співбесіда при побиті часовому з працею? Тому що роботодавець, вірніше, асистентка роботодавця заявила, що їхня працівниця, яка є прибиральницею у такому агротуристичному готелі, працює у Лодзі, серед іншого, на будинках після ремонту. А це неправда. І у неї спитали, чи ти працювала в Лодзі. Я вислав це ePUAP-ом, але ePUAP ці люди у відділі справ іноземців не відкрили. Вони не бачили, вони відкрили відповідь ePUAP-ом тільки тоді, коли ми туди прийшли. І вони знайшли, а, да, точно є. Але вирішили ще все ж таки провести співбесіду і запитати про все те, про що написано у відповіді через ePUAP. Тобто, ще раз повторюю, вони викликали іноземку через те, що відповідь ePUAP-ом не помітили. Відповідь була, але вони її не помітили. Питали у неї про те, чи вона справді працювала на прибиранні будинків після ремонту. Вона відповіла, що ні. В неї спитали, скільки часу вона працює у будинку. І вона сказала, що вона працює 2-3 години, прибирає кімнати в будинку, в якому винаймають житло відпочивальники. І ця зразу скаже: а ти що, як же ж ти можеш, ти мусиш заробляти мінімальну крайову, а ти не заробляєш мінімальну крайову, як це так? А потім я у неї питаю: ну ви казали мені, що ви весь час працюєте, а що ж ви решту часу робите? От 2 години ви прибираєте в будинку, а вона каже, а решту часу я прибираю територію, там 60 гектарів парк. Ну <laughs> і що ти скажеш? Якби я цього не запитав, то в протоколі б цього і не було. Ну, що сказати. Тобто люди у відділі справ іноземців Вармінсько-Мазурського воєводства, особливо та людина, з якою ми сьогодні спілкувалися, вона, по-перше, спочатку змусила цю дівчину розплакатися, бо вона не змогла польською порозумітися, довелося присяжного перекладача шукати. Ну, а потім ще й ставила такі питання, відповіді на які не відображають реального стану речей. За будь-яких обставин, сподіваюся, що все закінчиться окей, тому що якщо, наприклад, скажуть, що тут щось не так, то я перекваліфікую на перебування з іноземцем, бо її чоловік вже отримав карту побиту, вже отримав дозвіл на перебування, скоро отримає карту побиту, а отже можна буде отримати дозвіл на перебування з підстав або інші обставини, або перебування з іноземцем. Телефон для консультації 730 150 901. Я займаюся такими непростими справами, де або роботодавці щось комбінують, або ще якісь складнощі. Звертайтеся, як буде потреба, але краще робіть все самі і безплатно, бо в мене дорого.